Джордж Байрон. Коли сниться мені, що ти любиш мене. Коли сниться мені, що ти любиш мене, ти на сон мій не гнівайся, люба, тільки в мріях я маю те щастя ясне. Кожний ранок оплакана згуба, любий сон, забери собі силу мою, а мені дай безсилля розкішне. Може, знов, як в ту ніч, буду я у раю. Ох, яке ж то життя буде пишне! Смерть і сон, кажуть люди, то браття рідні. Сон єсть образ мовчазної смерті. Коли смерть може дать кращий рай, ніж у сні, то я прагну скоріше умерти. Ох, не хмур моя мила, брівок лагідних. Не гадай, що я надто щасливий. Коли грішний був сон, я спокутував гріх. Зник без сліду мій сон чарівливий. Хоч я бачив, кохана, твій усміх у сні, не карайте мене за примари. Переклад Дмитра Паламарчука.